В Україні, як і в багатьох країнах, весняно-польові роботи – це період підвищеного навантаження на агропромисловий комплекс. Вони також пов'язані з високим ризиком для працівників, зокрема через застосування пестицидів та агрохімікатів. Важливо дотримуватися вимог безпеки праці для запобігання виробничому травматизму, наголошують фахівці управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-східного міжрегіонального управління Держпраці.
Застосування пестицидів та агрохімікатів є важливою частиною аграрних робіт. Проте це вимагає ретельного дотримання заходів безпеки. Важливо правильно організувати робочі місця і працювати згідно з інструкціями. Однак варто пам'ятати, що до роботи з пестицидами не допускаються особи, які не досягли 18 років, вагітні жінки. Транспортування, зберігання та застосування пестицидів потрібно здійснювати з дотриманням вимог Закону України про пестициди і агрохімікати та інших нормативно-правових актів у частині безпечного здійснення робіт. Застосовуються агрохімікати та пестициди виключно ті, які внесені до Державного реєстру пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні.
Застосування хімікатів у сільському господарстві має бути чітко регламентованим. Важливо не лише знати технічні норми, але й правильно оцінювати потенційні ризики для здоров'я та безпеки працівників.
До використання робіт із застосуванням пестицидів треба підходити дуже відповідально. Це включає обов'язкове навчання працівників, а також надання чітких інструкцій щодо застосування агрохімікатів. Основні вимоги до безпеки при роботі з пестицидами – це медичний огляд працівників, мати навички роботи з хімічними речовинами, обов'язкове використання засобів індивідуального захисту органів дихання та зору, правильне зберігання та транспортування хімікатів. Також важливо, щоб усі машини та апарати, які застосовуються для роботи з пестицидами, мали герметичне з'єднання і регулярно перевірялися на технічний стан.
Державна служба України з питань праці активно працює над підвищенням рівня безпеки праці в агропромисловому комплексі. Так, розпочато інформаційну кампанію, спрямовану на зниження травматизму та підвищення обізнаності серед працівників аграрної сфери.
Це не лише роз'яснення вимог безпеки, а й ряд цільових заходів для підвищення знань аграріїв щодо охорони праці. Ми плануємо проведення тренінгів, семінарів та консультацій, щоб забезпечити належний рівень безпеки на робочих місцях і запобігти нещасним випадкам. Створення безпечних та належних умов праці та запобігання травматизму працівникам, які беруть участь в підготовці та проведенні весняно-польових робіт, необхідно дотримуватись закону України про охорону праці. Безпека праці – обов'язок не тільки роботодавця, але й самих працівників. Тому важливо, щоб усі разом ми створювали умови для безпечної роботи на кожному етапі аграрних робіт.
Дотримання вимог безпеки праці та законодавчих норм має стати пріоритетом для кожного аграрія. Лише за умови систематичної роботи над поліпшенням умов праці можна досягти сталого розвитку агропромислового комплексу.